Грибок та пліснява. Кожен поверх має свій колір, тому що мешканці фарбували самостійно, хто коли міг і за власний рахунок.
Це будинок на Європейській 84-86 готується до зими. Чи витримають обшарпані стіни морози – велике питання. Мешканці діляться, комунальні послуги сплачують вчасно. Але за що – незрозуміло. Працівники ЖКС у будинку не з'являються.
От них не допросишься ничего.
Від них нічого не допросишся.
Даже лампочки вот вкрутить, и то проблема.
Навіть лампочки вкрутити – і то проблема.
Вот можете над входом в парадную, и то проблема.
Ось можете над входом до парадної подивитись, скільки років вона не горить, і всіх це влаштовує.
Вот можете над входом в парадную, такая, уже сколько лет она не горит. И всех это устраивает.
Вогкість та цвіль на стінах під'їзду – наслідок протікання каналізаційної труби. Судячи з результатів, текло довго. А у дільниці номер 2 ЖКС «Фонтанський» кажуть, що трубу вже полагодили.
Ми знайшли власника квартири, точніше представника власника, який нам надав доступ до квартири. Зараз ми дамо часу підсохнути на стінах, подивимося, як працює труба і, звісно ж, полагодимо все.
Коли це все станеться, мешканці не розуміють. Тому морозів чекають з острахом. Адже навіть із запуском централізованого опалення деякі квартири залишаються холодними місяцями. Через особливу структуру будинку теплоносій до них доходить не одразу.
Минулої зими опалення особисто в мене з'являлося востаннє. Ну і потім, коли да, і взагалі було замкнуте коло. Тобто ЖЕК говорить, що низькі параметри, а теплопостачання говорить, що нормальні параметри, що цього достатньо.
Перекидання відповідальності призвело до того, що жінка отримала тепло лише у грудні. Що буде цього року, не знає. Тим часом теплий сезон добігає кінця, а існуючі проблеми взимку тільки погіршаться. Чи дійсно комунальники забезпечать належні умови до настання морозів? Люди в це не вірять.
Скільки ми тут живемо, ремонт не робили. Саме в нашому під'їзді. І не прибирає ніхто нічого. Це якийсь жах.
Соф'я Кліменко, Костянтин Лужневський, Перший міський.